Я розмножую шовковицю черенками, і робити це можна на протязі всього літа. Нарізала гілок, вони повинні бути напіводревеснілі. І тепер вибираю ті, які найбільше підходять. Там, де нижня брунька, відступаю дето 1,5 см, обрізаю. А там, де буде верхня брунька, то вгору сантиметра 2 залишаю. Листочок обриваю, бо брунька буде в землі, а верхній частину обрізаю, для того, щоб не випаровувалась волога і міг здійснюватись процес фотосинтезу. Тепер підготавлюю ґрунт. У мене земля з городу наполовину перемішана з універсальною купованою землею. Добре її зволожую і роблю паличкою такі отвори. Тепер саджаю підготовлені черенки. Практично весь саджанець в землі, залишається тільки листочок. Ось так воно виглядає. Тепер підготую такі ж самі стаканчики для того, щоб зробити тепличку. Просто обрізаю де-то, може, на сантиметр зверху. Накриваю шовковицю, своєвчасно поливаю і не забуваю провітрювати. Можна садити і зразу в землю і накривати обрізаною пластиковою бутилкою, а тоді вже розсаджувати. І вже дето через місяць-півтора вони мають вкорінитися. І ви будете мати чудовий посадковий матеріал.